Ну що, ви принесли мені фільм зі Всесвіту людини павука? Так, сир приніс? Це фільм про мадам павутину. У павутина це щось про павука? Я одразу даю вам зелене світло. Вона, типу, жінка-павук. Ні, блін. Але у фільмі є три дівчини, які стануть жінками-павуками. Ого-го, інша справа. Так, хоча у фільмі вони просто дівчини, але майбутні образи не надовго один раз у видінні. Цього буде достатньо. Я покажу це в трейлері. Хлопці почнуть з'ясу. Пововати чому так? Не треба нічого нікуди засовувати. Це зайве. Рейтинг вже в нас підлітковий. Проїхали. Ну розкажіть уже про цей павучий фільм. Це ж наша тема. Ми ж майже Марвел. На самому початку вагітна жінка подорожує по Амазонці, щоб знайти павука, який дає суперсили. А звідки вона знає про суперсили? Просто знає. Вона його знаходить, але поганець із який вбиває її та краде павука. Який негарний хлопчик? І хто цей поганець? Він їздив з мамою, мадам Павутини на Амазонку, та де до смерті вивчали павуків. Ох, крутецька фраза. Я майже слово в слово вставлю її в трейлер. Дякую. Потім перуанські люди павуки рятують, немовля. Ще одна крута фраза. Потім за 30 років мала Касандра Кейсі дорослішає. Вона працює на швидкі в нью йорку А як ці перуанські люди павуки доставили її в нью йорк Ну, вони е, новою поштою послали пофігу. Най буде з нею на не швидкій працює Бен Паркер. Чувак, який завжди гине. Так так. так. О, блін, фільм потужно пов'язаний. Не з людиною павуком люди будуть у захваті, що це все майже про людину павука. Так, і одного разу Кейсі падає у воду і майже помирає. Падати у воду буде смертельно. Ні, тобто, майже так вона отримує здатність бачити майбутнє. Типу, іноді. Та не вже одного разу вона бачить, що її колега має загинути в аварії. Вона хоче зупинити його, а він їй. Ти що, дурна схамениця, їде та гине. Вона ж це й викликала. Вона його затримала. Він виїхав пізніше чи міг би через її втручання століттям. Потім вона передбачить, що цей Ізейкіль вб'є трьох дівчат на станції метро Почайна. Навіщо йому їх вбивати? Він знає, що в майбутньому вони отримають суперсили і вб'ють його. Він вирішує вбити їх, щоби зберегти все, що він створив. А що він створив? Я не знаю. Найбуде. Так, і Якщо чесно, я не написав йому жодних реплік. Подумав, що давайте знімати, а потім я щось придумаю. І тоді ми переозвучимо всі його фрази на студії твій продакшн. А вони вгуби. Попадуть, послухайте, я не знаю, як це працює. То таке, кисі рятує дівчат. Якось сумнівно, Ізі Кіль носить костюм злого павука. Підійде до трейлеру. О, так, так, Чума! Кисі краде таксі та ви за трьох дівчат в посадку. А по радіо передають, що її обвинувачують у викраденні. А, а вона така типу, навіщо я це роблю? Я не люблю рятувати людей. Нафіга вона тоді лікаркою стала? Не зрозуміло. Потім одна з дівчат говорить, що її зикіль повзав постелі як павук. І кесі така, ви побудьте тут, а я піду три години поборсаюся в паперах. Що Ну, ви, за Якіля повсюди розвішені камери. Так що ліс саме безпечне місце для юних дівчат. Стрьомна фраза. Дівчата йдуть у корчму і танцюють на столах. Їх не налякало те, що їх тільки що ледь не вбив, типу людина павук. Ні, вони хочуть хавки та флірту з молодиками. Ну і фіг з ним. Але один чувак у забігалівці читає статтю про викрадення та дзвонить копам. Статтю в газеті? Про те, що сталося пару годин тому в іншому штаті? Так. Тож Ізекіль приходить. За ними. Oh. Але Кейсі все передбачила. Тож вона збиває поганця вкраденим таксі. Воу-воу-воу-воу! Wow, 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 wow. wow. і вчить дівчат масажу серця, адже це їм пригодиться пізніше. Це Чеховський масаж. Маячниця, яка потім вистрелить? Рушниця. В даному випадку, гадаю, я правильно сказав: Кисі летить в перу, тому що їй аж не терпилося. Ближче біотуалетів не було, не терпилося дізнатися нову інформацію. Якусь срань дізнатися, так? Ні, вона йде точнісінько в те місце, де загинула її мати. Там знаходить свідка і дізнається про минуле те, що глядачі вже давно знають. А догнав! А як вона знайшла це місце? По фоці з полероїду. Це ж вважай координати. Їй приходить видіння про мати, і вона пристає злитися на неї за пошук павуків. Стоп. Її звинуватили у викраденні. Як вона доїхала на машині до аеропорту і сіла на літак до Перу. Ну в 2003-му міри безпеки в аеропортах були простішими. Ну після 2001-го року всі знають, що ні. Забийте. А чому Ізекіль не відстежив її по камерам? Тому що насрати мені на час від'їзду вона залишила дівчат з Бено Паркером і його вигідною невісткою Мері Паркер. Вона носить. Собі того, через кого ми це все знімаємо, саме так, і в неї починаються перечесні пологи, і всі їдуть у лікарню. Дівчата також, а їм на фіа туди їхати. Інакше кіна не буде. Догнав. Кісі прилітає з перу та поспішає до дівчат на допомогу на тому таксі. Вау. Але ж із Кіль злий людина павук, а Кісі тільки трошки бачить майбутнє. Їй буде складно з ним битися. Ні, це буде легко, як за мелодушу! та не вже? Так, тепер вона краде швидку, а на ній наїжджає на нього крістіну. Вона вміє бачити майбутнє та ганяти тачки, як ВТА, і здійснювати спроби вбивства на цих угнаних тачках. Так, оч ти. А ця швидка часом ні до кого не їхала. Мені начхати. Потім на нас чекає фінальний заміс. Але ніхто з героїнь не вміє майже битися, так? Саме так. І тачок під рукою теж немає. Наші заманюють лиходія на фабрику феєрверків і все там підпалюють. Я таки в мультиках бачив. І я Кісі за допомогою видінь допомагає всім уникати атак поганця. А ще вона може бути одночасно в різних місцях. А не вже так. у Чунглях один чувак сказав їй, коли ти приймеш велику відповідальність, велика сила з нею прийде. Охо! Схоже на відому фразу. Так, тільки звучить кострубато, але якось розкриває суперсили. Крутяк! І гадаю, це найкращий момент для продукт плейсмента пепсі посеред дивної битви з фейерверками? Так, нехай. Не неонове слово Пепсі впаде на лиходія та вб'є його. а Так, спочатку впаде велика С, потім дві пі. вбивати за допомогою — це пушка. Дубльований поганець гине, але потужний вибух феєрверку стається прямо перед обличчям Кесів. Але дівчата роблять їй масаж серця і рятують. О, пам'ятаю, маячниця, яка мала вистрелити. Коротше, вона жива. Але осліпла та більше не зможе ходити. Через салют? Так, але вона всім задовольна. Волена і жартує над тим, що Бен думає, що бути дядьком це круто і весело. Вона то все знає. Вона знає, що батьки Пітера помруть, але не попереджає, а жартує. Так, це типу прикол такий. Потім на нас чекає тизер того, як мадам Павутина та три жінки павука разом борються зі злочинністю. А як вони здобудуть сили, незрозуміло. Але ж ви хочете побачити їх разом у наступному фільмі? Напевно, я їх не запам'ятав. Буде круто. Ну що скажете? Скажу, що як змішати докупи щось. Типу про людину павука, то це буде кіно. Напевно. Я не знаю, що люблять фанати супергероїв. Сподіваюся, оце.